Привіт! Цього року я багато пишу. Будь-що. Чи то сценарії, тексти, матеріали для роботи, чи просто рефлексую за будь-яких обставин. Маючи 3 блокноти, один на роботі, 2 вдома, я завжди намагаюсь використати весь вільний простір сторінок. І ви можете подумати, хто ще досі пише ручкою? Так, я. І для мене це дуже важливо, бо я дуже люблю писати гарно та виразно ручкою, коли думаю. Але нерідко, коли слово за словом набирається клавіатурою чи то телефону, чи комп'ютера. І, певно, моїм словом 24-го року буде рефлексія, бо я все ж навчився це робити. Я почав розуміти себе не завжди і не у всіх ситуаціях, але у більшості випадків точно. Це не особисто моє досягнення, чинники навколо змусили то все робити гарно та більш-менш правильно. Так ось і тепер настав час ловити рефлексію цього року. У січні я трохи подорожував. Ну як трохи, аж цілих 3 тижні. Спочатку в село, а потім 2 тижні в Карпатах, у будиночку без інтернету, зв'язку і де денного світла було буквально 8 годин. Але то був вайб, адже навколо було ще 15 людей. І це була не просто практика, це були переплетені історії, моменти та розмови, під час яких ми дізналися одне про одного більше. А ще я дуже сильно полюбив Карпати. Хоч це й було складно, але я щиро вдячний горам і долі за те, що все так склалося. Лютий місяць був не тяжолий люкс. Приїхавши назад до Києва, я зловив жорсткий депресняк, бо я тупо не знав, що робити, і тупо 2 дні слухав Даніеля МП3, щоб добити себе. А далі я там щось трохи розворушився, повернувся до роботи на кав'ярні та продовжував воркати в гідрометцентрі. Писав курсову. Чесно скажу, то непросте діло було. 14 лютого під час перегляду Тіктоку мені трапляється відео про похід на Кукул. І, о боги, геніальна ідея зароджується моментально. Навесні після курсової ми маємо туди поїхати тією компанією, яка була на практиці в Ясінях. Організаторські здібності зайшли в чат, а далі я вже як по маслу. Друзі, книги, навчання, робота. Якось живу цей рік. Березень. Як він і що він, хто зна, але він був і то добре. Навчання, робота, друзі, ну, коротше, двіж, Париж і подружання. Стабільність якась чи що, але я точно пам'ятаю, що мене все кумарило, і це була база того місяця. Проте хотілося якогось екшена, крім війни в житті. Тому що на початку місяця було вирішено, що на день народження я поїду у таємну соло-подорож в Яремче. Про ідею розповів лише я мамі. В квітні місяці я хочу сказати, що це був прям вайб місяць, бо починаєш жити наче як по-людськи, бо все навколо оживає та дає енергію. От чесно, природа мене живить у будь-якому разі. У середу 10 квітня у мене була презентація ТЕС про біокліматичні умови Дніпропетровської області на Шевченківській весні.
Дуже довгий та навіть трохи нудний день, але я радий, що науковий аспект в моєму житті присутній і я пишаюсь тим, що зробив. Наступного дня був мій день народження, мій особливий день, коли я відчуваю, що у чиємусь житті я не пусте місце, про мене пам'ятають, бажають та цінують і завалюють подарунками. В п'ятницю, 12 квітня, день, коли я зробив свій перший крок до медійної кар'єри, чи що, я вперше знявся у прогнозі погоди для YouTube-каналу УкрГМЦ. Чесно, це було складно, хоч я і дружу з камерою, проте це було незвичайно стояти перед її об'єктивом, а не перед екранчиком. І вже ввечері я біжу на потяг <laughs> у Яремче. Я обожнюю подорожувати, і коли був малим, то були лише мрії. Але цей рік подарував мені величезну кількість таких поїздок, а це була самостійна, яка стала важливою для мене. Адже це був час наодинці з собою та природою. Я залежав лише від своїх думок, ніг і бажання. Вже ввечері я мав їхати далі у Франківськ, <laughs> нове невідоме для мене велике місто. Їхав електричкою під захід сонця і читав книгу про розслідування вбивства. Це був максимальний вайб. Golden Hour, бабуська і чу-чу-чу-чу, чу-чу-чу, чу-чу-чу франківської електрички. Це саме те, що було мені потрібно. Франик я дуже сильно полюбив, бо це надзвичайно гарне та приємне місто, яке змусило мене задуматись про переїзд туди. Я повернувся назад до столиці, живу далі своє життя, і тут мені говорять, що на вихідних треба йти на проби ведучим погоди на телеканал Київ. Якби ви лиш знали, як я хвилювався, як мене трусило. Чесно, я як зараз пам'ятаю ту неділю, коли після кав'ярні я їду на трамваї по дощу на канал в туфлях, які одягав двічі, на весілля брата і коли влаштовувався на роботу в гідрометцентр. Все пройшло жахливо, такий вам спойлер, бо я не зміг виговорити елементарних слів. Я Закарпаття назвав Ужгородщиною. Це просто було треш. Розпач, сльози, бо відчував якусь провину, що не впорався, і голова, яка так боліла, що хотілося її просто відірвати. І на цьому квітень ще не закінчується. Курсова так і не здана, бо її захист поставили на самий останній день, день, коли ми вже мали повернутися з Ворохти. Знали ви моє розчарування? Я свою курсову на останньому диханні дописував у поїздці в гори, яка була запланована ще у лютому-березні. Коли вдень ти проходиш 25 кілометрів, а ввечері до самого ранку клепаєш курсову. Чесно, досвід жахливий, не рекомендую це повторювати взагалі. Проте моя робота була доволі хорошою, яку оцінили у достатній бал, яким я більш ніж задоволений. І на цьому моменті квітень всьо. Це був мегапродуктивний та важкий місяць. До речі, я писав про цікаву історію під час захисту, коли завкафедру мене запитав. Наприклад, ви вирішили з одногрупниками поїхати в Дніпро, то з огляду вашого дослідження, у який період року туди їхати найкраще? Саме це й дало поштовх до планування нової поїздки в травні, про який я зараз і розкажу.
Це вже був менш насичений місяць, проте є багато чого цікавого. У мене нарешті з'явилось трохи більше часу, і я дочитав книгу. Нарешті. Це був вечір з найсмачнішим ромом та книгою за цей довгий час. Ми з друзями вибрались на Труханів острів, де потрапили під дощ. То було прикольно ховатись у напіврозвалених кіосках і споглядати, як підлітки під час зливи летять у воду. Третій курс. Пока-пока, сесія закрита, можна з легкою душою їхати у Франківськ, про який було домовлено відразу після захисту курсової. Так, ми не поїхали в Дніпро, бо безпекова ситуація того не дозволяла. Після приїзду я через день отримую посвідчення кореспондента на ТРК Київ, де починаю писати сценарій для програми «Погода». Оце так поворот, ви скажете. А я і досі в шоці, якщо чесно. Через це було прийнято рішення піти з кав'ярні остаточно. Це був якісний та цікавий досвід. Я дуже сильно полюбив джміль, який робив для себе постійно. Червень. Початок літа. Літо, яке варто запам'ятати. У червні в мене була виробнича практика. І ви не повірите, вона була в гідрометцентрі. Оце так несподіванка. Практика була прикольною, бо проходив її у досвідченого синоптика Ленчика, яка розповідала мені багато приколюх з прогнозування, я там карякав свої карти і писав загалом про свою роботу. Надав перші коментарі для медіа, що було доволі незвично і хвилююче, адже це прямий ефір, дуристики там краще не говорити. З'їздив в ТЦК, гуляв містом і вперше купався в Дніпрі. Чесно, було трохи стрьомно, коли течією зносило. Вперше запустив допоміжну банку на ЗСУ, чому я безмежно радий, адже вважаю, що я роблю замало для нашої перемоги. Липень. Десь в повітрі чується запах відпустки, яка аж в кінці самого місяця. Тому працюємо, мене взяли на волонтерство, про яке я давно думав, я на крок ближче до вчителювання. Я майже став ментором з географії. Через купу справ та відпустку і ненабір на ту групу навчання, яку я обрав, я не зміг долучитись до п'ятої хвилі, тому чекав наступної в серпні, що було дуже доречно. Я розумію, що зараз ви вже втомились мене слухати, просто це відео я робив більше для себе, адже цей рік по-справжньому для мене особливий та продуктивний, і я хотів зберегти ось такий спогад. Якщо ви ще тут, то залишайтесь слухати далі. Відпустка в селі була такою якоюсь незвичайною, і я був максимально лінивий та майже нічого не допомагав. Лиш трохи викопав картоплі та трохи порив траншею під воду. А ще познайомився з Мироном. Це нутрія, яка вирішила зупинитись у нас в дворі. Така прикольна, але є одне невеличке але. Його потім восени з'їли. Да, таке життя, буває. На початку серпня я на всіх парах лечу в Київ. За день маю встигнути все: з'їздити до кардіохірурга, заїхати на роботу та віддати плівку на проявку у фото в рамці. Це був складний день, адже новини від лікаря були досить неприємними. Однак я на них забив, бо що я можу зараз зробити? І правильно, я можу лише поїхати в Одесу на море. Це був мій перший раз на Чорному морі, і воно ніяк не зрівняється з Азовським. Однак Одеса мене не вразила, тому у думках є така ідея, що туди треба поїхати не в сезон, то не туристів. Повернувшись назад, я знову працюю, як не дивно насправді.
Паралельно проходжу навчання з менторства дітей, яке дає такий потужний поштовх до розвитку, що хочеться більше в це поринути. Десь краєм слова мені кажуть, що кафедра хоче організувати поїздку в Карпати на воркшоп. Ну а хто я такий, щоб відмовитись від такого задоволення? Тому вже з нетерпінням чекаю вересень. Починається навчання в університеті, розуміння, що це вже останній рік бакалаврату, змушує задуматись над тим, куди рухатись далі. Час від часу стає важко згребти всі думки докупки, але я намагаюсь. А ще намагаюсь поєднувати роботу, другу роботу, навчання менторству і університет. А ще важливо, що не треба забувати про якесь інакше життя, але це було найскладніше. Одним з важливих днів цього місяця був день, коли відкрили метро на Теремки. Моєму щастю не було меж. 2М! Пока-пока. Але вже через тиждень ми їдемо на базу в Ясіня. Якщо чесно, це селище стає своєрідним таким мемом для нас, про що я вам не розкажу, бо то вже занадто багато інформації буде. Не буду брехати, мені було важко. Важко йти той запланований маршрут на Ворожеські озера, бо насправді це був hard level, але це того коштувало. Ті неймовірні краєвиди та компанія зробили той день дуже молодіжним. Ще будучи там, я відчув, що захворів. Воно й не дивно. Моя мокра спина і холоднючий вітер у своєму комбо вирішили сказати: «На, Ваня, попий шотик із зла за Алвану». Одним з квестів у цій поїздці також було підписати договір про волонтерську співпрацю через Дія Підпис. Нагадаю, там ні зв'язку, ні світла, ні інтернету, і єдиним вирішенням цієї проблеми було піднятись на якусь гору, щоб то все оформити. Що було зроблено, і плюсом до цього всього було, що Дія вирішила повикабелюватись, і півгодини мені така: «Ти хто такий?» Але все було класно, і я все зробив. Після повернення до Києва я почав збирати знову документи, бо мені треба знову їхати в ТЦК. І щоб ви розуміли прикол, я приїхав в той день, коли воно не працює. Але були й переваги цієї поїздки. Мама передала мені продовольство, за що величезний лайк. Ще десь між цим всім в мене почались уроки з менті. Я трохи хвилювався, але був впевнений в своїх силах, тому не все так було складно. Ми подружились, наладили контакт і почали вивчати географію. А на жовтень я знову запланував поїздку в ТЦК, бо треба ж довести документи. Паралельно подаюсь на тренінг менторів у Львові, не знаю чому, але я хвилювався. А хвилювання було десь на рівні з тим, коли я розказував свій перший прогноз в прямому ефірі. Уроки йдуть як по маслу, я починаю збирати і опрацьовувати всі дані для диплому, навчаюсь і продовжую працювати. Активно допомагаю в організації дуже важливого в житті нашого відділу взаємодії з медіа заходу для журналістів і вважаю, що ми його зробили на дуже високому рівні. Долучаюсь до освітньої ініціативи «Лабораторія вчителя» на факультеті, до якої мене запросив Давид. І направду я не шкодую, що тоді погодився приєднатись. Паралельно з цим починаю вести нову рубрику на YouTube-каналі Гідрометцентру. Для мене це було дуже цікаво і водночас супер складно, бо це забрало дуже багато ресурсу.
Адже знайти якусь свіжу новинку про погоду знаходиться десь на рівні вище моєї голови, проте я зміг це створити і координувати. І вже 1 листопада, попри купу інших справ і щільного графіку, я їду на тренінг у Львів. Це був надзвичайно важливий і крутий досвід, про який я з теплом та любов'ю завжди говоритиму. Я там зустрів нових друзів, познайомився з людьми, які мають такі ж цінності в житті, як і я. Весь тренінг мені щось відгукувалося, я відчував себе там як риба у воді, але не мовчав. Я почував себе дуже комфортно. Люди, які там були, і ви це ще досі дивитесь, то пам'ятайте, то знайте, ви потужність. Наприкінці тренінгу у нас було завдання – творча рефлексія. І я всю ніч писав. Як бачите, як я й говорив, на початку писав я цього року дуже багато. Це був щоденник Студментор, де я розписав майже похвилинно ті дні, і мені це сподобалося. Сидячи на тренінгу, мені написали з роботи і сказали, ми завтра їдемо у відрядження в Полтаву. Сказати, що мене охопила злість, це майже нічого не сказати. Приїхавши до Києва, я закинув свої речі у машину колеги і вже через годину сидів в Інтерсіті. Моя вам рекомендація – не повторюйте такого. У Полтаві було, звісно, смачно, ну трохи було прикольно побачити нове місто. У них гарна альтанка і хороші люди. А повернувшись додому пізно ввечері, я був сильно виснажений та хотів вбивати все, що рухається. І це було не через поїздку, а через моїх сусідів. Проте вже наступного дня у мене був хороший настрій, бо я зміг здійснити свою маленьку мрію цього року. Я купив комп'ютер і вже чекав його збірку, чому був і є зараз безмежно радий. Бо завдяки цьому можу робити ось такі шедеври, як це відео. Я сподіваюся, що ви теж вважаєте його шедевром. Дні рухаються до наближення професійного свята – Дня працівника гідрометслужби. За день до цього приходить причина відрядження в Полтаву – нова робоча форма. Якщо чесно, очікування були трохи іншими, але форма зручна, проте дуже літня, і щоб ходити в ній потрібно одягати щось дуже тепле під низ. Наступний день свято. Мені вручають грамоту за плідну працю. Чесно, було надзвичайно приємно отримати, адже вважаю, що справді цього року я присвятив себе цій роботі. Хоча, як казала Ліза, ця робота не заслуговує мене. Того ж тижня я йду на такий довгожданий концерт найкращого гурту в світі – Temper Blanche, де відриваюсь з друзями на повну. Трохи було неловко, що я їх туди затягнув, бо більшість пісень вони не знали, але я дуже радий, що пішов туди саме з ними. То було прям просто розносно. В останній день осені я зібрав повний комплект для компа. <laughs> Навушники, вебка, все, що мені треба було для щастя. Але стрімити я таки не почав, як хотів з самого початку. Я закінчив грати в гру, яку купив ще в травні, а почав грати аж після покупки компа, бо ноут до цього не тягнув її. Десь поміж цього всього починається зима, а разом із нею і сесія, яку я закрив. Поміж купи справ, роботи, писання диплому, волонтерства я намагаюся спілкуватись з друзями. Раз в мільйон років вибираюсь кудись. Підводячи підсумки року, я можу сказати, що він був надзвичайно продуктивний та крутий.
Я надзвичайно вдячний за підтримку родині, Віталіні, Оксані, Вані, Мартіну, Ані, Лізі, колегам на роботі та всім-всім, хто писав мені в соцмережах. Я кожному і кожній щиро вдячний. Ще просто колосальним спасінням була музика, яка доповнювала цей рік кольорами та настроєм. І, звісно, цього всього не існувало, якби не Сили оборони України. Страшно уявити, що було б зі мною, якби не ці герої та всі, хто їм допомагає. Я сподіваюся, що наступний рік буде набагато краще, над головою не літатимуть ракети, а РФ просто не існуватиме. І я зможу долучитись до відновлення нашої країни. Будуть нові знайомства та розірване спілкування. А мрії та плани збудуться. З Новим роком, друзі! І нехай він буде так, як ви його плануєте. І ніяк інакше.